В цьому відео ми продовжуємо розглядати весняні рослини. Щодо попереднього відео, то там була невелика помилка, яку я згадав в описі. Правильно називати анемону з білими квітками анемона дібровна. Тут ми маємо первоцвіт високий, крупні особини зустрічаються в долинах річок. Далі ми маємо тут сесверія блакитна, червонокнижний вид, насправді вже досить поширений в долинах річок. Тут появився підсніжник, а далі тут вже в тому ж місці і білоцвіт весняний, в калюжах прямо, в талому снігу, коріння також видно, як плавало у воді. Засушена особа гніздівки звичайної. Тут в околицях села Монастирок баранець, вид червоної книги, плаун баранець, або просто баранець звичайний, підсніжник звичайний, масово зацвів в широколистяних лісах після танення снігу. Гніздівка звичайна, знову засушена особина, підсніжник звичайний. Сніг ще може падати повторно, але підсніжник пробивається далі. Тут з проліскою дволистою, мабуть, з Лисої гори. Потім сніг знову розтає. Біотоп підсніжників. Досить поширений вид у Львівській області. Печіночниця звичайна. Біотоп печіночниці звичайної, звичайний вид. Тут знову ж таки білоцвіт весняний, проліска дволиста, біотопи, де вони можуть зустрічатися, і загалом краєвид букових лісів Північного Поділля. Гніздівка повсюдно зустрічається в тих букових лісах. Цитринниця прокинувся після зимової сплячки. Білоцвіт весняний, околиця села Брахівка. Це вже є низина, не гірські масиви. Там рослинність дещо відрізняється. Появляється багато рослин з території Полісся. Тут ми маємо проліску дволисту, пробивається крізь сніги, крізь сушене листя минулорічне. Особливо багато цієї проліски є між селами Козаки і Лука, якщо дивитися північну частину Північного Поділля. А на південь від траси Тернопіль-Львів це набагато більш звичайний вид. Тут підсніжник звичайний.
Разом з проліскою дволистою. Тоді падав сніг періодично і потім знову розставав. Між селами Лука і Козаки також є і джерела цікаві. Тут урочище річки, мабуть, квартальна, підсніжники, рясти, ряст порожнистий, знову білоцвіти. Тут вже поза межами лісу білоцвіт, мабуть, в долині річки В'ятина. Там теж дуже багато білоцвіту на північ від села від Верхобуша. Разом із великими ділянками підсніжника. Підсніжник віддає перевагу сухішим місцям. В низинах ближче до річки багато білоцвіту відповідно. Було здійснено багато виїздів на ці території, а ось і біля річки навіть. Ну, тут, власне, фотографії з околиць села Брахівка. Попередні були з якогось іншого місця. Тут же є й первоцвіт високий. І плаун булавовидний, який не включений в червону книгу, не є рідкісним. І брусниця, яка є звичайним видом на Поліссі. І верес звичайний, який теж є звичайним саме на півночі України і рідкісним в північному Поділлі. І вже згаданий цитринець в багатьох місцях прокидається в березні і навіть взимку. Ну і звісно, діяльність бобра прослідковується на всіх таких річкових ділянках в лісі. Багато там і було білоцвіту весняного, і багато що лишилося ще дообстежити. І так і недообстежено мною. Багато ділянок білоцвіту лишилося недообстеженими і в районі Верхобузької гути, і, звичайно, далі на північ біля Пенякова, мабуть, можна зустріти цей вид. Тут дуже багато спостерігався цей вид в масиві між Сасовом і Верхобузькою гутою. Багато цікавих ярів. Це все відкладалося ще. Не було можливо зробити все за один рік чи за два. Підсніжник звичайний. Всі локалітети перераховані в статтях. Тут важко навіть згадати, де що є звідки. Більшість фотографій це з того масиву між Сасовом і Верхобузькою гутою. Ряст порожнистий. Може бути різних кольорів, фіолетовий, білий і перехідні кольори.
Один біля одного. Зубниця залозиста домінує тут, на верхів'ях, на світліших ділянках, на схилах пагорбів, в лісі. Сесарія хефлерова. Дуже рідкісний вид Північного Поділля. Тут єдиний локалітет, мабуть, не знаю, чи є ще якісь. До кінця немає такі публікацій по тому. Тут в околицях села Опаки, на лучному схилі, сосновий ліс посаджений також. Неподалік одразу і буковий ліс. І весною починається вже масове цвітіння цього злака. Бучини типові. Еритроній собачий зуб, тут ціла історія, як ми його виявили. Спочатку сам шукав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім ми його спостерігали у дві тисячі двадцятому році з Олегом Морошаном. Останніми рейсами, які ще тоді їздили перед коронавірусом, ми добралися до цього місця. Звичайно, це все було описано вже в статтях, і ми просто по статті, польській статті вдалося віднайти ці два місця з трьох, які пов'язані між собою. Це все в одному лісовому масиві біля села Чемеринці Перемишлянського району. Включено в нашій статті по оглядах рослин Червоної книги. Це було дуже важливе для нас тоді подія спостерігати цей вид, лише один локалітет в цьому регіоні Північного Поділля. І він не охоронявся в той час, може от зараз охороняється, точно не з'ясовував, але плани такі були вже в місцевих науковців. Ряст порожнистий, жовтяниця черговолиста. Це рослина дуже з таким гірким смаком і тому вважається лікарською. Кліщинець Бесера або арум Бесера. Це є рідкісна рослина в Львівській області. Тут підсніжник звичайний з цибулею ведмежею, зубниця залозиста знову, цибуля ведмежа починає поростати, листя, білоцвіт весняний, підсніжник звичайний, це все в околицях села Ковтів, первоцвіт високий, знову жовтяниця черговолиста. Дуже цікава рослина за смаком і в салатах, і можна її цілком їсти. Пробував багато раз і тут її не вистачає в Канаді. Хоча, можливо, є щось аналогічне. Анемона жовтоцева з жовтими квітами, листя також відрізняються, як вони кріпляться до стебла від анемони дібровної, яка є наступним тут видом. Набагато більш поширена, займає такі великі клапті землі. Домінує на верхів'ях, в сухіших місцях, у мішаних лісах також. На основному це букові ліси в Північному Поділлі. Соснові ліси це все посаджено в основному.